Україна моя — не чорнявий нахнюплений вечір, не досвітнє моргання ясне. Це той стріл, що зриває квиління лелече і що будить з оспання мене. Україна моя — не вода, що хлюпоче в ручаю, не притишений спів солов'я. Бандурист, що в байраці похідної грає, його спів — це Вкраїна моя. Україна моя — це не легіт безжурний весняний, це не тихий вітрець всповитку, це у степу буран непобідний буранний, що луну розстеляє дзвінку. Україна моя — не влюблених сіре мовчання, не зловісне шептання рабів. Це вночі громовиця грімка, а в поході світання перемоги розложистий спів. Україна моя — не зорі весною пахучі, це не ватра, що гасне щомить, це пожежі в московських засмерджених кучах, це Москва зо всіх кінців горить. Україна моя — це жагою набрякнуті брови, блискавиці розіскрених вій. Україна моя — це на кусні порвані окови, революція, бій.